Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, у нас в продажі ще осталося СК п'ять Ніва Ефект. Був культиватор е, КП п'ять, але він вже проданий, десятиметровий. Залишилась нівка, катки, е, е, дискова борона, три з чимось метри і ось така зубова сцепка. Кого що цікавить, все знаходиться в Миколаївській області, Березнегувате. Можлива допомога в доставці. Вона диско, ой, зубова борона саморобна, це вроді би як газоновська рама. Розкоси, гідроциліндри це зроблені. В принципі, кого зацікавить, телефонуйте. Ниві нагадую кондиціонер, мотор Д двісті шістдесят М Т З, комбайн з січкаркою. В принципі, в повному робочому стані. Резина передня взагалі отлична. Приїжджайте, можемо завести, протестувати. Комбайн продається комплектом з жатками. Комбайн в одних руках брався дві тисячі п'ятого року в техноторгі, в одному господарстві працює. Телефонуйте за вказаним номером телефону під відео.